Це всі мої медалі за 3 роки, куди я їздила. Ось зараз будемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І так багато. Боже. 16, 17, 18, 19. А це я отримала сьогодні. Я їздила на фестиваль. 20, 21, 22. Ось скільки в мене медалей. Їх ціла куча. У мене ось за Харків. Це, по-моєму, Полтава. Боже, воно тут все в мене запутується. Це Київ. Це теж Київ. Я буду їх ложити на пол. Боже. Це Полтава сьогодні. Київ. Полтава. Кременчук. Кременчук. Мукачево. Київ. Полтава. Кременчук. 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 Київ. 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 Полтава, Київ, Київ. І одна єдина Харків. Отак у мене куча медалек.